Слава Господу! Читаю місце Божого Слова, яке записано, це Євангелія від Луки, 3 розділ, із 4 вірша такі слова і нижче. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому, нехай кожна долина наповниться, гора кожна та пригорок знизиться, що нерівне нехай випростується, а дороги вибоїсті стануть гладкі, і кожна людина побачить Боже спасіння. Слава Господу! Браття і сестри, до цього місця і до цього служіння нам всім допоміг Господь. Добре нам, браття і сестри, бути разом зібраним перед лицем Господнім. Своєчасу Іван, який це був про Івана, говорить про те, що він був посланик перед Богом. Ви знаєте, ми кожен сьогодні їхали по дорозі, і кожен, брати і сестри, стояв вибір їхати, може і не їхати, але ви зверніть увагу, тут говориться про дорогу духовну. Про те, що Іван, який він не говорив про себе багато, він казав, я недостойний того розв'язати ремінця на обуві, він говорив про Ісуса Христа. Але Слово Господнє нам говорить, Він каже, голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа. Як сьогодні важно, розуміючи те, що ми йдемо по дорозі, і нам потрібно, щоб наша дорога духовна, вона була приготовлена. Раміна Глаудес. Це не просто є, браття і сестри, є різні моменти в житті, переживання є, різні, браття і сестри, каміння є, але Іван Хреститель, проповідуючи те, що має прийти Цар Слави, і він мав про те, що має бути дорога приготовлена. Авва Отче, стоїть сьогодні вопрос кожному із нас, чи наша дорога сьогодні є приготовлена, щоб сьогодні міг вийти Цар Слави. Сьогодні прийшов Господь на це місце, нас ще тут не було, але Він чекав тебе, як ту самарянку біля цього колодязя. Він знав, що ти прийдеш на це місце. Авва Отче, ласка неба, як сьогодні важно возвати Господу, возви ко мне, і я відповім. Амінь. Як сьогодні важно нахилити своє ухо до Господа, Він сьогодні є вчора і навіки той самий. Браття і сестри, і ви знаєте, що Іван, він проповідував слова, які кожна гора, яка стоїть високо, її треба знизитися. Ви знаєте, що вода не тече поверху, але вона тече понизу. Сьогодні, може, часом і нагнуться треба. Сьогодні, браття і сестри, є приготовлена вода. Сьогодні хліб є приготовлений, але стоїть питання, чи сьогодні дорога твоя приготовлена? Скобадалайся, амінь. Як сьогодні важно возвати, браття і сестри, до Господа, до того, який сьогодні має силу і владу. Ви знаєте, і каже далі, нехай кожна долина наповниться, Гора і кожна хай пригорок знизиться, що нерівне випростується, і дороги вибоїсті стануть гладкі. І тоді кожна людина побачить спасіння Господнє. Це є процес. Браття і сестри, і ви знаєте, ми часто йдемо по дорозі, на цій дорозі є переживання, спотикання, каміння. І ви знаєте, якщо взяти, закинути дорогу, то ми, браття і сестри, до цілі, яка ціль веде нас, а ціль веде до мети, то ми не дійдемо туди. Так само Господь, Він не війде силою, Він сьогодні в тихому віянні вітра, Він сьогодні готовий прийти, браття і сестри, стукати. Каже, хто почує мій голос, і я відчиню двері серця, і я війду і буду мати вечеру з ним. Алілуя! Сьогодні вечера приготовлена, Ава Отче. Браття і сестри, ще служіння не завершено. Браття і сестри, як відчутно є, коли браття і сестри почали молитися, де прийшов Господь на це служіння. Чого? Бо зібралися діти, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є серед вас. Алілуя! Якщо сьогодні ціль твоя, браття і сестри, бути з Господом, то сьогодні Господь, Він готовий. Але, браття і сестри, є умова, нам потрібно приготовити дорогу. Браття і сестри, є Господь, який готовий війти. Є Господь, який готовий, браття і сестри, поправити. В Бога немає тупиків, в нього є вихід. Амінь. В нього є сила і влада, Ава Отче. Браття і сестри, сьогоднішній час той прийшов, який вкрасти і вбити, погубити, в нього немає виходу, а виход в Господа. Амінь. Браття і сестри, Він є вчора, сьогодні і навіки той самий. Браття і сестри, ми бачимо, що те, що коли навіть ми живемо, хто живе в сільській місцевості, коли проїде грейдер, порівняє дорогу, яка є, браття і сестри, гладенька дорога, правда? Хто знає, браття і сестри, так само Боже Слово говорить нам про ту духовну дорогу, що вона повинна бути приготовлена. За нас її ніхто не буде готувати. Для нас зробив Господь все. Віддав своє життя, заплатив за тебе і за мене свої, браття і сестри, життя, дав Духа Святого. Браття і сестри, все зробив Господь для тебе. Сьогодні вибір стоїть за мною і за тобою, щоб браття і сестри, Господь приходив в цю потаємну комнату, нам потрібно забирати все з тієї дороги, щоб прийшов Господь. Ава Отче, стоїть питання сьогодні, браття і сестри, ми приїхали сьогодні, браття і сестри, відстандалювали. Браття і сестри, Господь, Він не помінявся, нам потрібно приготовляти цю дорогу. Хай благословить нас всіх Господь. Ми зараз будемо молитися, ми зараз будемо шукати Господа, ми вже молилися, але щоб, може, десь убрати щось треба, щоб війшов Господь. Ава Отче, благословене ім'я, а ми стаємо і молимося. Амінь.